Колеги, це відео буде для вас. Ми дуже часто з вами стикаємось в роботі з такою проблемою, коли нам треба протонувати мілірування або любу іншу техніку повноцінно в кріслі. Наша фарба в парі з окисником підриває натуральну базу. І через період часу, коли наше тонування змивається, ми з вами бачимо некрасивий рижий відтінок. Звичайно, ми можемо вийти з цієї ситуації таким тонуванням, як експрес-тонування в мийці. Але це тонування не буде стійким, це більш поверхневе тонування, воно не довгостійке і воно не настільки наповнює волосину, як повноцінне тонування в кріслі. Я відкрила для себе продукт і хочу поділитися з вами саме цим продуктом. Це окисник Selective Professional Glow Liquid. Це саме той продукт, який врятує нас від таких небажаних результатів. Ми з вами, як майстри, як перукарі, чітко знаємо, які дві функції виконує окисник. Перша його функція – це освітлення наших натуральних пігментів, і друга його функція – це формування кольору. Так от саме цей продукт працює тільки на формування кольору. Він не розсвітляє наші натуральні пігменти і таким чином не підриває фон освітлення на натуральній базі. І з ним можна працювати і на сьомому, і на восьмому рівні натуральної бази, і отримувати в результаті тонування тільки дизайну. Я цей продукт особисто відтестувала на всіх натуральних базах і можу чітко вас запевнити, що він працює тільки з дизайном. Хочете позбавити себе такої проблеми, як підрив натуральної бази при тонуванні? Пишіть в коментарі.